Дивіться, тут багато цікавого. Привіт усім і ласкаво просимо назад на канал. Сьогодні ми заглиблюємося в дійсно важливу тему, яка останнім часом потрапляє в заголовки – можливість постачання ракет «Tomahawk» Україні. Йдеться не просто про нову зброю, це розмова про стратегію, оборонні можливості та глобальний вплив. Ракети «Tomahawk» відомі своєю точністю та здатністю вражати цілі на великій відстані, що робить їх потужним активом. У разі постачання вони потенційно можуть змінити динаміку на полі бою, дозволивши Україні завдавати ударів по цілях далеко за лінією фронту з вищою точністю. Цей крок може надати Україні змогу ефективніше захищати свій суверенітет та інфраструктуру, відкриваючи новий вимір у їхніх оборонних зусиллях. Звісно, таке рішення викликає широкі геополітичні міркування та дискусії серед союзників. Це підкреслює постійну прихильність підтримці здатності України захищати себе та забезпечувати своє майбутнє. Це складна ситуація, але вона продовжує розвиватися, поки світ шукає шляхи до миру та стабільності. Що ви думаєте про цей розвиток подій? Дайте нам знати в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися для отримання більш глибоких обговорень. Дякую за перегляд.